Вітаю, друзі! Віктор з Хмельницького. Сьогодні є можливість з вами поспілкуватися. Миру всім, процвітання, скоріше закінчення цієї війни і перемоги наших славних Збройних сил України над рашистами. Ну і далі будемо наводити порядок в нас на території, тому що наші, я вже завжди наголошую на те, що наші гниди, вони найкусючі, найїдючі, і багато є цьому підтверджень. Тому помаленьку давайте рухаємося. Хочу сказати, що нові нововведення, певні ситуації, які з'явилися в нас на території України. Пан Гетьманцев заявив про те, що немає грошей для виплати ЗСУ, значить, захищати їхні дупи жирні в такі в мордяках великих, да, то мають люди йти просто так, гинути так. Вже я не говорю про маніпуляції, які там з загиблими відбуваються, тому що за період війни понад рік, яка йде у нас на території України, 7 тисяч українців пропало безвісті. Безвісті. Тому <clears throat> є питання. Ми зараз говоримо про те, що Гетьманцев сказав, що немає грошей до цього, але дуже хоче реформувати податкову по європейському стандарту. І цей законопроект, який внесений був вчора до Верховної Ради, в декілька разів збільшує податки, точніше не податки, а заробітну плату для податківців, так званих податківців. Отака, друзі, реформа. Для наших солдат немає в них грошей, а для, здається, на 40% чи на 50% підняття ставки для працівників податкової буде. Чому? Тому що знову сьогодні пролунала інша заява про те, що грошей немає у Верховній Раді, тому готується законопроект. Зараз вони кидають цю інформацію, дивляться, наскільки ми її схаваємо, бо все ж так робиться, так сказали, мовчать, ну тоді можна зашурувати. Далі хочуть підняти на 24% у нас вже буде ПДВ, зараз 20, то буде 24, і в 3 рази підняти військовий збір. Тому вирішили набрати, нема компенсації заробітної плати для військових, які вони за той період часу пробули, а для того, щоб на майбутнє мати гроші, вони вирішили з бізнесу, з того, що ще залишилося, зняти ще плюс 20, скільки, 10% додати податків. Отака, друзі, в нас ситуація. Ніякої пільги, ніякої допомоги, ніяких кредитів. А коли крадуть, то все нормально, в них все круто відбувається. Тому ще раз кажу, не плекайте собі надії на те, що ви в правовому державному устрої живете. Ще раз вам кажу, корпорація по повній програмі, тому ніхто вам не дасть покарати керівника або того, хто працює в юридичній особі, де заробляють гроші.
Тому отака, друзі, ситуація. Ви пам'ятаєте, Порошенка там щось пробували ніби напрягти. А якщо ви війдете сьогодні в державний реєстр юридичних фізичних осіб і наведете довідку про оборони Міністерства оборони України, то його директором являється Порошенко. От така вам, друзі, ситуація. Тому ви хотіли, щоб його хтось притягнув до відповідальності. Це все дурня абсолютна. І нам треба просто <laughs> збудувати нормальну державу і нормально жити. Тому багато сьогодні запитів для того, як вийти з цифрового рабства, і про це ми зараз декілька слів так само поговоримо. Є наступні законопроекти і бачення, які вони хочуть вже впровадити. Ви чули, напевно, заяву Подоляка. Внизу під відео ми обов'язково це розмістимо, про те, що відкрито в минулу п'ятницю він відкрито заявив в інтерв'ю про те, що готується гетто на території України. Що таке гетто? Це концтабір, який готовлять для українців, і він чітко сказав, що буде позбавлені люди своїх конституційних прав, і не стільки прав, а прав людини, взагалі міжнародних прав. Тому відкрито про це говориться і вже про це діє. І я в минулому відео розказував, що Вінницька область, Ладижин, там вже частина впровадено, плюшки вже проведені, оцифровано і повністю контроль за нами буде відбуватися. Це вже факт. І багато дописів було, тому мушу прокоментувати це. І тут вже з'явився якраз от коментар Подоляка, свідчить про те, що нас готовлять до цього. Так що незалежно, чи ви будете одноосібно, чи ви будете людиною, чи не людиною, ви ж бачите, що ці твердолобі в формі, яким дали форму, особливо ТЦК, яке сьогодні там безчинство, уявляєте, 8 тисяч гривень за те, що когось він притащив в воєнкомат. Людей просто хапають, незалежно довідка, в них де довідка, хворі, не хворі, відправляють на фронт і так далі. Ну, це безчинство, але вже з'явилися перші судові рішення про незаконну, ну, будемо казати, застосування сили, точніше, незаконне рішення подання до суду щодо застосування сили проти людини, яку били, і це відео облетіло всі соціальні мережі. Ви ж уявляєте, це скільки треба бути твариною, щоб йти собі подібного знищувати, напрягати, бити, тому що йому дадуть 8 тисяч за це грошей. І поліцейські приходять, їм допомагають це робити. Ну просто фантастика. Ви пам'ятаєте законопроект, який готовиться до того, щоб обмежити навіть в соціальних мережах, дозволяти собі, отак як я зараз роблю і багато інших, про говоренням правди того, що відбувається, в сторону так званої влади. Я не знаю, відколи ми знову ще раз кажу, це так природньо якось перейшло послідовний процес тих, кого ми наняли, щоб вони обслуговували нас, як людей і громадян, які мають спільне майно, і щоб ми класно жили, чомусь їх перевели в статус влади, і вони вже мають нами управляти. То вони вирішили, щоб, по-перше, вони заборонили військовим приймати участь в виборах, це обмежили конституційні права. Це со старта, на це ніхто не звернув увагу, тому що військові мають досить серйозну силу, і вони мають свою позицію, вони точно розуміють, що вони роблять там на фронті, розуміють, що робиться не тут, не так тут, тому що вони воюють точно не за те, що було те, що сьогодні тут. Тому їх обмежили, вони не мають приймати участь в виборах, отакі от ситуації. І зараз оцей законопроект, що до заборони говорити про так звану владу. Уявляєте, від 5 до 7 років ув'язнення. Ну, коли ти вбив людину, то там до 5 років ув'язнення може бути, там до 12 років ув'язнення, якщо групове вбивство. То виходить так, що влада так боїться якоїсь інформації, щоб її не дискредитувати, бо ж скоро вибори, треба щось внести в вуха так званих громадян, які підуть голосувати, що готова людей посадити від 5 до 7 років тюрми, ув'язнення, уявляєте, за те, що ти відкрив рот. Та скажіть, ми не точно в гетто маємо знаходитись? Чи ви ще не вподобали, не бачили, не зрозуміли ту ситуацію, яка відбувається? Уявляєте, від 5 до 7 років тюрми за те, що ти відкрив рот і щось сказав. Ну просто фантастично. Скажіть, чим ми відрізняємося від Раші? Взагалі точно нічого не знаю. Ну, от так ми помаленьку собі дозволили своїм мовчанням, пасивністю цього дотягнути. Я з себе не складаю теж відповідальності, можливо, я не так сильно і не активно приймав участь, ну, але прийшло розуміння, мушу про це розказати. Я не скаржуся, я не заставляю когось міняти свою точку зору, я просто доношу до вас інформацію для того, щоб вона у вас була. Внизу під відео всі посилання обов'язково я розміщу для того, щоб було зрозуміло. 5 років тюрми, уявляєте, за те, що ти прийдеш там розказувати. Ну і Верховна Рада, зрада, будемо казати, цього тижня, це в нас друге число було, був законопроект, щоб до, ну, будемо казати, націоналізації, якщо то можна назвати, російського капіталу на території України. І Верховна Рада не підтримала конфіскацію Альфа-банку Фрідмана, якому належить оцей банк, уявляєте чи ні, під санкціями. Ну просто фантастика, ну просто фантастично. Тобі ж Зрада верховна дала можливість бізнесу російському тут працювати. Уявляєте, ті мордяки теж нажерли по повній програмі або їм щось пообіцяли. Чим швидше винищити український народ, тим швидше ми вам якось дамо плюшки. То я вам хочу сказати, що в цьому процесі, який зараз утилізація відбувається української нації, як корінної, є виконавці. І я впевнений, і в принципі процедура є така, що далі будуть утилізувати цих виконавців. Тому що вони теж не потрібні. Уявляєте, це ж треба таким виродком бути, щоб піти проти своєї нації заради якихось собі плюшок. Отака штука. От виправдання «мені наказали». Ну, а ти міг його не виконувати. Я йду вбивати, тому що мені наказали. Отака штука. У мене вибору не було. В кожної людини є вибір. Але ти просто вже не людина, ти тварина, раз ти пішов проти собі подібних і дозволяєш такі речі. За 8 тисяч гривень ти готов вбити, напрягати людей і так далі. Так, то що повертаємося до цих всіх процесів. Так, тому і на минулому тижні заява була представника Євросоюзу, що вони зараз розблоковують всі рахунки, знімають арешти на рашистське майно, яке вони там публічно ніби показали, що вони борються з рашистським представниками, на кому там наклали санкції і так далі. Друзі, я ще тоді казав і зараз вам ще кажу, правових підстав для того, щоб арештовувати майно російських так званих громадян на території Євросоюзу немає. Немає просто. Діти цих всіх рашистів, які там їхня рада і рада там є, вони всі навчаються в Європі, в Америці, вони нормально спілкуються, їздять без всяких проблем. Тому це просто шоу для малолітніх, для недорозвинених і так далі. Це для того, щоб ми мали щось поговорити, не думали про те, як ми маємо будувати країну і так далі. Ну, це таке шоу. Чому ж саме так? Справа в тому, що на сьогоднішній день, нагадаю вам, що офіційно нападу Росії на територію України немає. Є спеціальна операція, і це підтримали ООН. Значить, підстав визнати таку країну, як Росія, яка воює з Україною, немає. Тому це просто шоу зроблено для того, щоб зняти напругу, коли саме велика напруга була в українців. Це треба було б зробити. Зараз напруга ця впала. Частина, більше 10 мільйонів за офіційними даними українців виїхала. Це, розумієте, що побудуть, не побудуть, а вони більшість повалені сім'ї. Зараз от ми зверталися до суду, і там кажуть, суди всі закинуті просто справами по розлучення, по поділ майна. Чоловік чи жінка виїхали за кордон, знайшли собі вже інших там супутників свого життя, вже не планують багато хто повертатися. Я не кажу, що це всі, але є частина, тому це було планом асиміляції України. А тут боротьба йде просто політичних процесів для того, щоб Звільнити територію і користуватися. Ну, такою вишенкою на торті. Внизу буде розміщено відео. Пам'ятаєте, колись була така інформація в Європарламенті про те, що територія, частина Харківської області, південна частина Луганщини і Донецька, це територія, де були розвідувані поклади дуже великих запасів сланцевого газу. Цей сланцевий газ треба було б видобувати відкритим методом, але через те, що там жили люди, то не можна було, зелені заблокували цей весь процес. Тому інформація дуже проста. Петроліуму було продано цю територію на 55 років, щоб вони могли цим користуватися. І в нас в Україні є така гірновидобувача компанія. Внизу під відео моїм сьогодні буде відео це. Ви можете це все перевірити в інтернеті. Дуже просто, фантастична річ. Ця компанія, яка очолює всі, будемо казати, оці структури, які займаються видобутком на території України. І коли ви візьмете в самий кінець переліку складу цієї компанії, подивитесь, хто засновники, там бувший президент Польщі, цей рушник і саме головне, що там є син Байдена. Син Байдена там внизу, уявляєте, який контролює весь процес тут на території України. Тому, щоб ви зрозуміли, що зараз чиститься територія, будуть, звичайно, провокації з ядерним процесом, будуть затягувати. В минулих відео я про це говорив, але зараз ми до того не будемо повертатися. Тому цифрове гетто готовиться, вони відкрито про це говорять, без всяких проблем, зраджують, здають державу, а ми собі тихенько, помаленьку сидимо, тишком-нишком, зараз готовлять підняття цін на електрику. Ну і якщо пройшла повз вуха вас така інформація, що Євросоюз ухвалив, ратифікував податок на повітря. Що це за податок? Це податок, який будуть зараз сплачувати, додатковий податок, це автомобілі, які їздять, далі за господарства взялися за те, що є тваринництво, за це будуть платити податок. Ну і саме головне, що це буде ще податок на опалення. Значить, якщо ви будете використовувати газ, звичайно, додається ще ціна на газ, тому що прийдеться податок за повітря платити. Якщо Євросоюз це ратифікував, відповідно, автоматично це буде зроблено у нас, друзі. Так що я вас вітаю, податок на повітря, гетто нас от чекає. Якщо ми найближчим часом всі без виключення, а зараз великий попит, мені люди кажуть, що треба терміново відмовлятися від саме цієї дії, від всього цифрового, за те, що нам запропоновано. Да, можливо, і варто це зробити, тому що тоді не буде бажання, не буде можливості провадити ці цифрові речі. Для чого цифровіші речі впроваджуються? Вибори скоро. Перед виборами, мабуть, якесь буде перемир'я, не знаю як, до чогось все рівно воно логічно підійде. І наступні вибори точно будуть проводити. І за того, що багато дуже українців вирішили сказати, що Дія — це дуже зручно, дуже класно, вони всі там. Тому аргумент такий, що більше 50% українців там, треба вибори буде проводити по Дії. Уявляєте, комп'ютер в мене, я придумав програму. До речі, якщо ви ще раз звернетесь до Дії, нагадаю вам, через сайт в Google входите, вводите Дію, подивитесь, що це цифровий експеримент. Він ніби вдало прийшов на територію України. Сьогодні вже Прибалтика планує в себе впровадити таку саму дію. Це проект Великої Британії, Сполучених Штатів, і фінансується він Канадою. Значить, ваші персональні дані як мінімум є в 4 країнах, так званих, чи комерційних організаціях. Для чого ці комерційні організації, що вони з ними будуть робити, ми можемо лише здогадуватися. Тому така процедура відбувається. І Подоляк точно не жартував. Ця інформація, знову я кажу, хто не бачив п'ятницю, під відео я теж долучу це відео, і ви подивитесь, що таке на сьогоднішній день присутнє. Тому ми маємо чітко розкривати очі, дивитися те, що відбувається. Ми віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили України і віримо, що навіть оці примуси, недолугі певні речі, які сьогодні стаються, це теж пройде і наші Збройні Сили України переможуть. Ми мусимо допомагати то, що ми можемо допомагати, а самі зберігаємо здоровий глузд, якщо наскільки це можна робити, не влазимо в оці всі, знаєте, емоційні задурювання, які нам шпарять, ну і думаємо головою. Якщо нам щось заважає, відмовляйтеся, тому що це добровільна згода. Ви пам'ятаєте, що любі експерименти на території України і декларація, яку прийняли, Женевська декларація про права свободи людини, декларація і пакт про права людини теж, там чітко написано, що любі експерименти, в тому числі цифрові, а дія саме цифровий експеримент, заборонені лише з добровільної згоди. Тому оце все вколювання, яке на сьогоднішній день відбувається, друзі, ви знаєте, що автобуси поновили їздити. Я вже в минулому ефірі розказував, що на 30 дні, 3 місяці знову продовжили в нас карантин. Я вас вітаю. Дуже така чудова інформація. Для чого це робиться? Дуже все просто. В 2020 році, коли ми про це говорили, чи в 21-му в серпні місяці, збирали Да, в 22-му вже була війна, в 21-му році збирали всіх представників так званих корпорацій, не країн, тому що країн як таких вже нема, лише корпорації, і обговорювали в серпні про те, щоб повністю взяти контроль над так званими територіями державами, і це буде управляти Всесвітня організація захоронення оцими всіма процесами. Не всі країни тоді ще були представники ніби погоджені, але ж ви бачили, що всі вколюватися, то всі пішли робити це. Тому планується такий варіант. Якщо тільки буде карантин в якійсь країні, а карантин змінили значення, якщо ви візьмете в словник і подивитесь, що таке пандемія, то це має бути вищий рівень, аніж епідемія. А вони просто сказали, що пандемія – це просто в багатьох країнах зафіксований факт даної хвороби. Якщо хоч по одній людині, а коли в нас впроваджували карантин, на Україні був один так званий хворий, і в нас впровадили карантин, уявляєте? І вони сказали, що це вже буде пандемія. Тому не можуть собі ці речі дозволяти робити. Люди затуркані під впливом різних оцих всіх процесів. Тому ще раз кажу, тут йде комерційна боротьба англосаксів проти ватиканських якихось певних питань, да, обнуляють ті банки, рахунки і так далі. Тому ми маємо зберігати здоровий глузд, почуття гумору. Я розумію, що не сильно є ситуація для посмішки, але ще раз кажу, високим тоном емоційним ми маємо підтримувати наші Збройні Сили України. Вони мусять перемогти, і нам буде потрібна їхня допомога. Тому тримаємося, об'єднуємося. Інформація, якщо потрібна щодо виходу з дії, цю інформацію ми найближчим часом офіційно надамо. Та й багато блогерів вже про це розказали. Я всім безмежно дякую, Багнету Нації, дякую за те, що вони дуже багато інформації там повикидали, яку люди можуть сьогодні користуватися. Правовід, є такий канал, звертайтеся туди. Є Мар'ян з Дрогобича, який чітко там багато чого нової інформації розказує. Гура там розказує якусь інформацію. Ще раз кажу, друзі, нам нема чого гіркатись один на одного. Я розумію, що кожен хоче нас зіткнути лобами, щоб ми показали. В нас, можливо, якщо не засланий козачок, то є всіх буде бажання, щоб ми жили в мирній, незалежній, багатій, здоровій глуздом країні, де було б комфортно для людей. І всі ми маємо туди рухатись. А все, що остальне заважає, треба поки відсунути в сторону і рухатись в одному напрямку. Тому тримаємося, об'єднуємося, поважаємо один одного, ми є люди, істинне корінне населення на території, жителі тут, на територію України, тому ми маємо право на те, що ми маємо право на ці майно, на ці копалини, які і все саме головне, ми маємо право на життя. Тому не піддавайтеся цьому зовнішньому впливу, в нас все буде добре. І в нас буде точно Республіка Україна, і ми будемо процвітати. Це правда.
Так що до зустрічі, всіх благ вам, мирного неба.